Вітаю вас! На третю річницю початку війни в Україні в Київ приїхали європейські лідери. Так, дійсно, багато з різних країн, причому відомі, менш відомі, <laughs> навіть ті, які зараз не лідери, не я про Джонсонюка. Виступали і, ну, якби, заявили, що вони б хотіли бачити Україну членом Євроспільноти з 1 січня 2030 року. Знаєте, що скажу? Нафіг вони нам здались з 1 січня 2030. Проблема полягає в тому, що 1 січня 2030-го Європа на колінах буде повзати перед нами і просити, щоб ми вступили. А ми будемо ногами відбиватися, говорити, нафіг ви нам здались. Нам тоді євроспільнота не треба. Нам вона потрібна зараз. Точніше, не євроспільнота, а її гроші. Тому що, самі розумієте, нам треба гроші на війну, і нам треба гроші на відбудову, тому що стріляють регулярно, втрати великі, нам гроші треба зараз. В 2030-му їхні гроші нам не потрібні. Пізно! Розумієте, яка ситуація? Євроспільнота в такому вигляді, як зараз, вони убогі, вони нещасні, вони дурноваті. Зараз в Україні вести бізнес на порядок легше, ніж в Європі. Я не жартую, це реальність. Зараз в Україні цифровізація економіки обігнала Європу років на 20. Вони факсами користуються, а у нас вже всі документи в смартфоні. Вони до цього навіть і не можуть. У нас давно нема корупції, а в них вона шалена. Як вони говорять, ні, ми боремося, що ви боретесь? У вас скажена корупція і бюрократія ще. Нафіг ви нам здались з вашими парадами? Ви ж як приймаєте таке дурнувате рішення, всі плюються від нього. Європа своє віджила. Тим паче 2030. Та 2030-му так буде багато подій. Ви ж не забувайте, що ми воюємо. Ви ж не забувайте, що нам треба зброя. Не забувайте, треба гроші зараз. Нафіг ви нам здались 2030. Боже, яка дурня. І, на жаль, ця дурня популярна в деяких людей. Ні, таке не вийде. Або давайте зараз нам гроші, або йдіть к чорту з вашим євроспільнотою. От за вас тепер оця війна, і невідомо, коли вона зараза закінчиться. Добало.